Цьогорічне спекотне літо поступово підходить до свого завершення, а це означає, що попереду на нас чекає новий осінній кіносезон, який підготував захоплюючі прем'єри фільмів. Тому настав час познайомитися з головними релізами, на які неодмінно варто звернути увагу. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, з вами, як завжди, Юрій, і сьогодні у мене для вас десять самих очікуваних кінокартин цієї осені, прем'єри яких обов'язково слід дочекатися і оцінити їх самостійно. Якщо вам до вподоби подібні добірки, то швидше тисніть на вподобайку, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі останніх новинок кіно. Вмощуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Анатомія падіння. Інтелектуальний трилер, який отримав золоту пальмову гілку дві тисячі двадцять третього року та визнаний найкращим фільмом Каннського кінофестивалю. У центрі історії письменниця з Німеччини, яка живе в Альпах разом зі своїм чоловіком та сином-підлітком, який втратив зір в автомобільній аварії. Одного разу при загадкових обставинах її чоловік гине, і незрозуміло, чи це було вбивство чи самогубство. Не дивлячись на те, що слідство не має відповідей, згодом жінці висувають обвинувачення. Ну а далі на глядача чекатиме дослідження сімейних секретів на тлі суворого та нещадного погляду правової системи. Цей фільм об'єднує в собі елементи трилера, судового процедуралу та глибокої сімейної драми. Він чудово грає на глядацьких очікуваннях, тримає високу напругу та подає непередбачувані сюрпризи. Нестримні чотири. Четверта частина олдскульної екшн-франшизи, в якій ми вже, на жаль, не побачимо залізного Арні, а творець франшизи Сільвестр Сталлоне відходить на другий план. І тепер лідерство у команді перейде до Лі Крісмаса у виконанні Джейсона Стейтема. Найманий загін Нестримні у цій частині отримає нове завдання та буде втягнутий до ядерного конфлікту між двома країнами. І слід сказати, що вся ця франшиза дуже вдало експлуатує ностальгію за легендарними бойовиками кінця минулого століття. Проте минула частина не зовсім виправдала очікування глядачів, і чи зможе новий фільм реанімувати франшизу, побачимо вже у вересні. Творець. Наукова фантастика з Джоном Девідом Вашингтоном у головній ролі. Зняв стрічку Гарет Едвардс, автор таких картин як «Годзіла» та «Бунтар один. Зоряні війни. Історія». Дія фільму розгортатиметься у далекому майбутньому, коли виникає конфлікт між людством та новітнім штучним інтелектом. У центрі історії колишній спецпризначенець, який повинен буде знайти та усунути таємничого творця, який і став натхненником просунутого штучного інтелекту та створення секретної зброї, яка здатна знищити все людство. Коли вийшов перший трейлер фільму «Творець», деякі глядачі відзначили схожість стрічки із фільмом «Термінатор два». Але режисер спростовує ці порівняння і стверджує, що трейлер передає лише перші кілька хвилин фільму, а далі картина набуває зовсім інших обертів.
Пила десять. Режисером стрічки виступив Кевін Гройтерт, який також зняв Пилу шість та Пилу три де. В цьому фільмі до своєї знакової ролі серійного вбивці Джона Крамера повернеться Тобін Белл. Сюжет цієї вже десятої пили перенесе нас у минуле, а точніше десь між першою та другою частинами франшизи. Джон Крамер вирушить до Мексики для ризикованої та експериментальної процедури, яка має вилікувати його від раку. Але все це виявляється звичайним шахрайством, і Крамер вирішить помститися шахраям у своєму фірмовому стилі. За словами режисера, це буде найепічніший фільм франшизи, який претендуватиме на статус найстрашнішого фільму цього року. Вбивці квіткової повні. Новий фільм від Мартіна Скорсезе, в якому знялася ціла плеяда голлівудських зірок, серед яких Леонардо Ді Капріо, Джесі Племонс, Брендан Фрейзер та Роберт Де Ніро. Фільм розповість про реальні події, що відбулися в Оклахомі на початку двадцятого століття навколо індіанського племені Осейдж. Один із мешканців племені, виявивши нафту, раптово розбагатів, і після цього представників племені одного за одним починають вбивати. Це привертає увагу еф бе ер, і співробітники бюро приступають до розслідування цих злочинів. Судячи з відгуків з Каннського кінофестивалю, ця стрічка є новим шедевром Мартіна Скорсезе. По-справжньому суворе, безкомпромісне та напружене видовище, яке повністю виправдовує хронометраж в три з половиною години. П'ять ночей у Фредді. Нова стрічка від компанії Blumhouse, що випускає недорогі, але часто успішні фільми жахів. Ця картина заснована на одноіменній серії відеоігор, яка вперше з'явилася на П К ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Дія фільму розгортається в покинутому ресторанчику піцерії Фредді Фазбера, який колись був дуже популярним. Саме туди влаштовується охоронцем хлопець, який незабаром з'ясовує, що в закладі ночами оживають вкрай агресивні аніматроніки. І тепер він повинен буде не тільки вижити, а й з'ясувати, як містичні події в піцерії пов'язані зі справою про таємниче викрадення дітей. Виробництвом самих аніматроніків займалася культова компанія Jim Henson's Creator Shop, яка також працювала над Пінокіо Гільєрмо Дель Торо. Фільм вийде напередодні Хеллоуіна, тож це буде захоплююча розвага на вечір для любителів цього моторошного свята. Дюна, частина друга. Фільм розповість про події, описані у другій половині роману «Дюна» Френка Герберта, мабуть, найвідомішого науково-фантастичного роману всіх часів. Багато хто вважав, що ця книга не підлягає екранізації, але Дені Вільньов у дві тисячі двадцять першому році зміг це реалізувати, і тепер через два роки виходить наступна частина його епопеї про Атрейдесів, Харконенів, Фременів і далеку планету Арракіс. Пол Атрейдес і його мати вирушать разом з фременами у небезпечну подорож безкрайніми пісками Арракіса, і зрештою Пол намагатиметься помститися за смерть батька.
За словами режисера, дану картину варто сприймати не як сиквел, а саме як другу частину розповіді. Різниця в тому, що тут немає часового стрибка, оскільки дія фільму починається відразу після закінчення першої частини. І незважаючи на звичну для Вільньова розміреність, тут очікується багато видовищного екшену, та й сам він пообіцяв шанувальникам масштабну фінальну битву і сцену, в якій Пол все ж таки осідлає піщаного черв'яка. Вбивця. Фільм знятий для Netflix кінематографічним генієм Девідом Фінчером. Цю картину засновано на одноіменному французькому графічному романі, а за адаптацію сценарію взявся Ендрю Кевін Вокер, з яким Фінчер працював над фільмом «Сім». Головні ролі виконали Майкл Фасбендер та Тільда Свінтон. У центрі оповідання холоднокровний найманий вбивця, який починає переживати психологічну кризу у світі, де не дуже цінують рефлексію чи наявність морального кодексу. Директор Венеціанського кінофестивалю заявив, що Фінчеру вдалося зняти по-справжньому захоплюючий трилер з вражаючою грою акторів, і вже за кілька місяців ми й самі зможемо це перевірити. Наступний гол переможний. Фільм від новозеландського режисера Тайки Вайтіті, який ґрунтується на реальних подіях. Головну роль тут також виконав Майкл Фасбендер, а разом із ним Елізабет Мосс та Вілл Арнетт. У центрі сюжету тренер, покликаний очолити футбольну команду, яка потерпіла найбільшу поразку в історії футболу. І його завданням буде відновити репутацію команди та перетворити її членів на справжніх достойних суперників. Цікаво, що недавно Тайку Вайтіті включили до списку найвпливовіших людей планети, а у дві тисячі сімнадцятому році його назвали новозеландцем року. Ну а він, у свою чергу, продовжує радувати всіх любителів кіно новими роботами, тож сподіваємося, що і цього разу режисер принесе нам задоволення своєю спортивно-драматичною історією. Наполеон. Довгоочікувана нова картина Рідлі Скотта, ідею якої режисер виношував цілих три роки. Головну роль виконав оскароносний Хоакін Фенікс, хоча інших виконавців ролі Наполеона Бонапарта режисер в принципі не розглядав, а роль дружини імператора Жозефіни дісталася Ванесі Кірбі. Фільм розповість про життя Наполеона, починаючи з його походження і закінчуючи його сходженням до статусу імператора. Фінальна версія картини триває майже три години, але слід сказати, що у Рідлі Скотта є і режисерська версія довжиною аж чотири з половиною години, яку він з часом сподівається оприлюднити. До речі, сам про себе режисер говорить, що чим старшим він стає, тим сильніше намагається уникати прохідних фільмів, а кожен його наступний проект має бути достойною роботою і транслювати якусь важливу думку, тож я переконаний, що так буде і з Наполеоном. На цьому в мене все. Якщо вам подобається те, що я роблю, не забувайте про підтримку каналу підпискою та вподобайкою. Також не соромтеся і доповнюйте мене в коментарях, якщо я пропустив щось цікаве, та пишіть, які фільми плануєте переглянути восени. Всім спасибі за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!